Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Озвучую питання до сокирянських чиновників, які надсилають мені жителі міста Сокирян та Сокирянщини. Питання про службовий автотранспорт та службовий бензин. Особливо багато нарікань від жителів Сокирян та Сокирянщини до першого заступника голови Сокирянської О Т Г Василя Козика Івана Володимировича Гангала. По інсайдерській інформації, яка йде від жителів Сокирян та Сокирянщини, Іван Володимирович Гангал використовує свій службовий автомобіль, службовий джип та службовий бензин, начебто під час поїздок в село Гвіздівці на свою історичну батьківщину. Як стверджують жителі міста Сокирян, Сокирянщини, службовий автомобіль частенько бачать на дорозі між станцією Сокиряни та Гвіздівцями. Себто Іван Володимирович Гангал використовує службовий автомобіль та бензин для власних потреб на поїздок в село Гвіздівці, начебто по інсайдерській інформації. Також жителі міста Сокирян бачать дуже таку картину часто, це теж зі слів жителів, як інсайдерська інформація, коли Іван Володимирович Гангал використовує свій службовий автомобіль для поїздок по місту Сокиряни, конкретно в магазини. Конкретно в магазин солодощі в центрі міста, де він начебто купляє коньяк та коробки шоколаду. Бачите, така конкретна інформація, інсайдерська інформація. Оскільки ці розмови точаться в місті Сокиряни, на Сокирянщині під час війни, оскільки ці розмови, я не скажу, що зміцнюють бойовий дух та моральний сокирянців, я дуже прошу, Іван Володимирович Гангал, прокоментуйте оцю інсайдерську інформацію. Дайте відповідь жителям Сокирянської громади, на, які, на якому автомобілі ви їздите додому в Гвіздівці, на якому джипі, за який бензин, за чий кошт, як ви використовуєте автомобілі, бензин, моторесурс в інтересах Сокирянської громади. Тому що по службовому вашому автомобілю, по бензину у жителів Сокирян Сокирянщини дуже багато запитань. Надіюсь, ви, пане Іван Володимирович Гангал, дасте що відповідь мені, як журналісту українському, та жителям Сокирян, Сокирянської громади. Дуже на це надіюся. Уся інформація, яка була викладена в цьому відео, надходить від людей Сокирян Сокирянщини. Я її розцінюю як інсайдерську, на мою думку, її потрібно перевірити. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.